Рівненщина на один день стала центром ключових змін у ветеранській політиці України. З робочим візитом до регіону прибула міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова, щоб особисто оцінити ситуацію та обговорити нові підходи до підтримки тих, хто пройшов війну.
Ми розглядаємо ветерана в комплексі з родиною, тому що вплив взаємний настільки значний, що його неможливо знівелювати. Це питання і житла, і програми, яку реалізовує міністерство, і найближчим часом кошти вже субвенції будуть направлені до обласних бюджетів. Це і питання поваги і вшанування, поваги до живих ветеранів і героїв, і вшанування тих, хто загиблий.
Ключові питання, які обговорювалися – соціальна адаптація, реабілітація, можливості працевлаштування ветеранів. На зустрічі, яка зібрала представників влади та ветеранів, кожен мав можливість висловити свою думку та проблеми.
Багато хлопців звертаються із проблемами з довідками, із частин, із лікарень, з проблемами з оформленням УБД і тому подібне. Ну, безліч питань виникає, і все це дійсно залежить від людського фактора.
Аби виправити це, спільно з Міністерством цифрової трансформації впроваджується ще одна важлива ініціатива – це «Дія для ветеранів»,
в якій будуть додані ті сервіси, які державою вже реалізовуються, вони будуть доступні в розділі «Послуги» для ветерана, який має власне смартфон. Для тих, хто не має смартфону, в нас вже працюють фахівці супроводу ветерана, задача якого бути помічником, бути провідником, бути таким адміністратором потреб ветерана та ветеранки.
Начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль наголосив, що регіон готовий стати майданчиком для ефективних рішень. Основне – це обговорити подальші проєкти саме з ветеранами.
Для того, щоб бачили ту точкову проблематику, яка є. А точкова проблематика була в частині медичного забезпечення, окремих побутових питань, які точно можемо вирішити за рахунок комунікації на місцях. Загальні тезиси державної політики, яка сьогодні формується в державі, яку безпосередньо реалізує міністерство, були доведені до тих людей, які були, і вони пересікаються з тими потребами, які є.
До слова, зустрічі з ветеранами в Рівненській ОВА планують проводити щомісяця. Таким чином хочуть налагодити співпрацю, аби зміни, що реалізуються ветеранською політикою, дійсно мали результат. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.